Привіт! Ви на каналі АгроПравда, і я продовжую знайомити вас з тим, як розвивалася сільгосптехніка. І зараз я знаходжусь у Литві біля міста Биржай, де є такий чудовий музей, в якому зібрана сільгосптехніка різних років, починаючи з самої першої, яка тільки є. І першими були отакі парові трактори. І ми бачимо, що вони, ці парові трактори ще й досі на ходу, їх іноді заводять і експлуатують. На самому, це фактично той же паровоз, паротяг, да? Це фактично той же паровоз, але який їздив по, не по залізниці, а по звичайним полям. І от подивіться, як виглядав, наприклад, паровий трактор Case у ті роки. Це техніка початку двадцятого століття або кінця ще. Бачите, от є дата тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік, Case, от такий виробник, який є й зараз, і ми знаємо, що трактори Case і досі одні з найкращих, і їх дуже багато експлуатується на українських полях. Але у Литві от зустрічається такий один із самих ранніх кейсів, який тільки можна знайти. І ми бачимо, що це, ну, доволі такий незвичний для нас агрегат. Значить, по, по, подивіться, яким чином поверталися колеса оцього парового трактора за допомогою ціпка. Тобто потрібно було ось така рульова передача у нього, бачите, черв'ячна, за допомогою такого валу, на який намотувалось, намотувався ціпок, і таким чином поверталися колеса у різні сторони. А ось, до речі, і сучасний кейс е, також їздить зараз поряд. Тобто, бачите, от минуло більше ста двадцяти років, а кейс досі присутній на полях Литви, ну і України також, бо в Україні були такі парові трактори, і зараз також вони присутні. Але пішли подивимося, які ще доволі цікаві тут є екземпляри, бо трактори парові були не тільки такого великого тягового зусилля, були більш компактні, от як, наприклад, оцей. І бачите, яким чином він функціонував. Тобто ось така топка, там паровий котел, тут розпалювалось, ішов вих, І таким чином функціонував цей трактор. Ось ще один доволі великий трактор, Порт Хурон. Також доволі ранній, тисяча дев'ятисотого року. І ми бачимо, що він, ну, по, по великому рахунку дуже схожий на той кейс, але відмінності є. Наступний також паровий трактор, який був знайдений, знайдений на території Балтійських країн. І якщо ви уважно подивитесь на ці трактори, ви побачите, що фактично тут немає місця для тракториста, для водія. А де ж він був? Йому, бідолазі, приходилося, якщо на кейсах ще є якесь місце для нього, то на оцих парових тракторах йому, бідолазі, доводилось йти за трактором. От, і слідкувати за тим, як функціонує парове це обладнання. От. Ну, а далі вже пішла ера тракторів з двигунами внутрішнього згорання. І перед нами трактор «Універсал». Причому це чим він цікавий, що ви бачите, що «Універсал» у нього написано кирилицею. Да? Тобто це трактор, який був адаптований для е, саме Радянського Союзу, це Володимирський тракторний завод. Але трактор під назвою «Універсал». Він був фактично скопійований і е, з американських тракторів. Але е, у Литві зустрічається і дуже багато е, тракторів американського виробництва. І от зараз ми підемо і подивимось, скільки вдалося знайти для музею е, старовинних тракторів. Ну, перед нами от такий один із ранніх Джон Дірів, він уже перефарбований, але ми бачимо, що от приблизно отак виглядав тоді трактор John Deere. Він не мав ні резинових колес, нічого, а ґрунтозачіпи у нього металеві. І подивіться, в яких умовах доводилось сидіти, в яких умовах сидів тодішній тракторист. Фактично він був підвішений от на такому сидінні жорсткому, і доводилось йому отаким чином працювати.
Дуже цікава тут експозиція тракторів. Ми просто я пройдусь і вам порозказую, які я бачу. От Д Т двадцять, це наш харківський тракторний завод. Ось наш трактор, він мав або відкриту, або таку напівзакриту кабіну. І е, в Україні їх уже також дуже мало, але от в Литві їх не тільки збирають, але ще й реставрують. Ще один Х Т З двадцять, John Deere. Е, це цікава модифікація з одним переднім колесом. Трактори Farmall. Також ми бачимо, що це, е, ну, довоєнний такий екземпляр. Е, дивіться, яким чином, як складно у нього виконане рульове к-, керування. Тобто отака довжелезна тяга до колеса. Е, тут за допомогою, е, черв'ячної передачі поверталися оці, е, здвоєні, е, колеса. Да? І уявіть тільки, з яким величезним зусиллям приходилось цьому трактористу повертати оці тра-, колеса. А ось трактор Фордзон, він уже мав, е, такі орезинені колеса з резиновими, е, шинами, і, мабуть, уже було не так складно їздити по ґрунтовці. Е, зустрічаються тут і трактори Deutz, це німецький виробник, Case, також з центральним колесом, ще один Farmall, трактори McCormick, Фордзон. Ну, одним чином, дуже-дуже багато, е, в цьому музеї зібрано різноманітних тракторів, я-, на яких працювали трактористи у Литві. От, е, українські трактористи також в багатьому своєму, е, працювали на таких, але, с-, звісно, що, е, у нас були, е, локалізовані виробництва, виробник, е, в-, у нас були вже локалізовані трактори, тобто ті, які випускались на радянських тракторних заводах, на Харківському, Сталінградському. От, е, але це також були подібні моделі до тих, які ми з вами тільки що бачили. А от, е, тракторів з таким центральним колесом у нас було небагато, але вони зустрічались на Західній Україні, яка, е, до Другої світової війни, е, входила до складу Польщі. Е, це вже Володимирський тракторний завод. Ми бачимо таку модель.
Ще одна е, модель Володимирського тракторного заводу і інструкція, при е, яким чином потрібно було запускати двигун у цього трактора. І е, дивіться просто різницю. Да? От ми бачимо Володимирський тракторний завод. Подивіться на цей двигун, е, він просто весь загажений мастилом. Да? Загажений настільки, що воно вже там в'їлося. Е, і будемо йти і бачити якісь е, іностранні трактори і подивитися, які двигуни там. Ну от, наприклад, на цьому, да, подивіться. Тобто е, ми бачимо, що це ще двигун бензиновий, да, і де тут мастило. Мастила немає фактично. І от трактор mckormick, Фордзон. Ну, тут просто дуже шикарна експозиція тракторів, які, якщо ви любите цю тему, старовинні трактори, а я знаю, що у нас дуже багато є поціновувачів, які намагаються збирати, реставрувати трактори, то е, при можливості, коли будете у Литві, е, заїдьте у цей музей, подивіться, бо е, воно того варте. Тобто тут зібрана така експозиція, якої, е, ну, мабуть, є там у Німеччині десь чи е, у Чехії, але от на території наших країн я такої ще не бачив. Дуже багато фордзонів. Ми бачимо, що на території Литви е, знову універсал, і знову Володимирський тракторний завод. Маккорміків також дуже багато було. Ще один універсал. Тобто тут, ну, це модифікації, про які я вам не, не можу розповісти, бо я вже фактично, скажімо, не володію цією інформацією, не хочу вам тут щось таке зайве розказувати, але бачите, що дуже-дуже такі аутентичні, атмосферні трактори. І просто давайте подивимось ще, як на цьому універсалі В Т З також реалізоване рульове кермування. Бачите, знову довжелезна тяга, передача. І за допомогою цього валу роздається обертальний момент на переднє колесо.
І я просто не уявляю, яким, який, скажімо, момент, яка сила у руках потрібно мати, щоб повертати без підсилювача таким чином. Да, там є збільшене передаточне число, але все одно це доволі така непроста робота. І от трактор Case <clears throat> з двигуном внутрішнього згорання також доволі потужний, ми бачимо зараз в цьому музеї. Mckormick, знову В Т З. Тобто власнику цього музею фактично вдалося, мабуть, зібрати <laughs> все, що було на території країн Балтії з цікавого, з тракторів, і привезти сюди в музей. А це гусеничний Mckormick також був. І ми бачимо навіть його оригінальну фарбу. Це такий яскраво-червоний. Дійсно, Маккорміки фарбувались у червоний колір. Ну, такий цікавий музей, хлопці, є у Литві біля міста Буржай. Якщо будете у цих краях, обов'язково заїдьте, я рекомендую. І підписуйтесь на канал АгроПравда, намагаємось вам розказувати і показувати історичну сільгосптехніку на прикладі реальних екземплярів.